Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що, я думав, що ви залишите мене без роботи сьогодні, але я глибоко помилявся. Субота і надходять і надходять нові й нові повідомлення. Розберемо одне з них. Ну, я зазначав, ми знаходились в студії, я зазначав, що у нас меблі динамічні. І в ході перетворення вони за мірою активності, збільшення активності людини, вони підвищуються до 40 см, аби людина могла комфортно сидіти. В даному випадку ми бачимо, що ергономічна модель, вона розкладена повністю, її товщина складає 10 см. Я сказав про те, що в цьому конкретному відео, що є тренд дизайну, я його не вигадав. Чат GPT, будь-хто об'єктивно вам цю інформацію підтвердить. І стосується вона того, що сучасні меблі чим нижче, тим престижніше. А на що панянка мені відповідає? Нібито я ввожу в оману людей. В чому вона полягає, я не розумію. Так, дійсно, я зазначаю у всіх відео, що ці меблі і для дорослих, і для дітей, і для роботи, і для відпочинку, і для розваг. Якщо навіть я візьму до уваги, нібито, якщо навіть людина хвора, якщо вона навіть лежачий хворий, то це не звільняє цю людину від рухливої активності. Ба більше, ми ладні функціональну модель вбудовувати в ліжка, які призначаються для медичних цілей. Ба більше, ми так робили, я робив так для свого батька. В цьому році, на початку року, третій інсульт ішемічний. Дуже важливо, я вже розповідав на цьому каналі, що спеціальні подушки придумував для нього, матраци підлаштовував, матеріали підбирав. Зокрема, функціональну модель ми завжди з ним використовували. І навіть зараз, в примусовому іноді порядку, він використовує саме ці моделі. Чому так? Тому побережіть коліна, що ви верзете? Схаменіться.